Прийми мої найщиріші привітання, сказав дядько жениха. Я упевнений, що сьогоднішній день залишиться у твоїй пам'яті як найщасливіший день у твоєму житті. Але ж весілля тільки завтра. От саме тому підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Військові навчання. Канонада на полігоні, на стрільби приїхав генерал із перевіркою. На під'їзді до полігону йому трапився солдат, що стоїть в оточенні. Запитує генерал. Солдате, тобі на інструктажі казали, що треба робити? Так точно, товаришу генерале. Що сказали? Гранатомет не загуби, телепню. Лікарю, чому замість того, щоб вилікувати мене, ви жартуєте про моє безсоння? Це весело. І багато у вас ще жартів. О, вам і не снилося. Один чоловік, вирішивши придбати в кредит автомобіль, виявляє, що йому не вистачає грошей на перший внесок. Увечері він скрушно розповідає про це дружині. Не засмучуйся, коханий, втішає його дружина. У мене на рахунку є $5000. Не зрозумів, звідки це? Я взяла собі за правило відкладати долар щоразу, як ми з тобою кохаємося. Господи, промовив вражений чоловік, якби я знав про це раніше, я б давно кинув свою роботу і взявся за тебе всерйоз. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Зустрілися двоє приятелів. Привіт, Дімо! Який на тобі модний костюм? Але ж нещодавно ти мав проблеми з грошима. Чим тепер заробляєш на життя? <laughs> Я зараз продаю меблі. Багато продав? Так, у будинку лише одна тумбочка залишилася.